Сьогодні 5 серпня 2024 літа Божого. Пройшло декілька тижнів, уже декілька тижнів з моменту убивства доктора філології Ірини Фаріон. Зрозуміло, вона не являється фотомоделлю якоюсь, вона не являється там звабливою молодою жіночкою, має свій образ, такий, як він є, має знання. Це може комусь подобатись, а комусь не подобатись. І ось групі людей вона дуже сильно не сподобалася. Вони наняли банду кілерів, яка організувала її вбивство. Полювали не на бізнесмена якогось, не на банкіра, не на людину, яка перейшла їм дорогу в бізнесі, в наркотрафіку, ще в чомусь. Людина, яка просто вивчала на академічному рівні українську мову і не тільки, і показувала, що українська мова є досить непогана мова і не являється мовою ні сулюків, ні кугутів, ні рагулів. А тим більше не являється мовою псякревів. Розумієте? І таке інше, що є в головах у замовників. Сталося вбивство, і його розслідує Національна поліція на чолі з Клименком. Міністр виглядає трохи наляканим, зніяковілим, подавленим. До цього часу нічого не відомо. Не найдена зброя, не показаний таймінг, нічого так собі. Затримали там, десь під Голоском знайшли якісь 4 окурка. З одної сторони, міліція нам говорить, що люди, які організували це вбивство, професіонали. А з іншої показує, що знайшли 4 окурки. Професіонали окурків не залишають. Професіонали не залишають одягів і свідків. Так що Працювати потрібно. Для того, щоб зрозуміти оці моменти, мотиви вбивства, я хотів би вам показати деякі кадри і пояснити їх. Головне, при розслідуванні вбивства потрібно встановити мотиви. Одним із мотивів вбивства є ревність чоловіка до жінки або жінки до чоловіка. Ми бачимо це оспівання цієї ревностної мотивів в кінофільмах Голлівуда. Ну, виглядає це десь приблизно так, як от в цьому кінофільмі «Невірна». Розсердився в пориві гніву, взяв іграшку і бахнув по голові. Потім замотав в килим, труп викинув в річку. Такі злочини, як правило, вичисляються і знаходяться швидко. Тепер будемо говорити про інше. Ревнощі закінчилися. Тепер поговоримо про особисті бізнесові мотиви. Подивимося нарізку із «Хрещеного батька». За участь у бізнесі йшла боротьба. Солоццо застрелив старого Корлеоне, пристрелив там, поранив його. Син Майкл Корлеоне переживав за те, що батька вб'ють. Прийняв рішення, що саме він повинен пристрелити Солоццо. Назустріч прийшов капітан поліції, і Майкл Корлеоне безжально їх знищив. Ну, зрозуміло, хотіли вбити батька. Зламали йому щелепу, він взяв револьвера, там організували це все і застрелив. Але в кінофільмі показано, як він хвилювався, хоч пройшов війну і був добре навчений. Як бачимо, діяв він швидко. Ціллю кілерів у Львові була жінка у віці майже 60 років. Беззахисна, без охорони, без нічого.
Яка була доктором філології, випускала книжки, переживала за українську мову. На перший погляд, це такий ніби і не злочин. Але було прийнято рішення, і вони її, ну, пристрелили. Одним пострілом в голову. З віддалі, як каже поліція, 1,5 метра. Злочинець, кілер з місця події втік. Залишив після себе лише одну гільзу. Гільза була ніби від спортивного пістолета. Як бачимо, вона не чинила опору, тільки крикнула і отримала кулю в скроню. Визвали швидку, швидка приїхала, забрали, і вона померла в лікарні. Полювання на Ірину Фаріон було обставлено як клоунада. Полювала на неї особа в червоних кросовках, в якійсь там шляпі. Вистрілила і десь втекла. Червоні кросовки і ота гільза говорять про ще один випадок – убивство Вороненкова. Це депутат Державної думи РФ, якого застрелили дніпровські кілери. От, теж був хлопець там, який був у червоних кросовках. Також він після пострілу не кинув пістолет на землю, а взяв його з собою і втікав. Якби його не пристрілив охоронець, то пістолета б на місці не знайшли. Отже, це почерк, і це зв'язує ці дві групи. Ми можемо подивитися, як це все відбувається. Зараз ми будемо дивитися не кіно, це не Голлівуд. Розумієте? Це вулиці Києва, які знімаються звичайними веб-камерами. Звичайне місто, ідуть люди, машини їдуть. І дуже цікаво дивитися, як відбувається в натурі вбивство. Горить червоне світло, стоять автомобілі, впевненою прогулянковим кроком іде кілер, два попереду жертва і охоронець, два мужики. Він собі спокійно йде.
І стріляє на очах у всіх людей. У кіллера кросовки червоного кольору. Чим цікаве відео убивства Вороненкова? Там є секундомір, який відміряє час. І дивлячись за цим відео, яке там показує обстановку від моменту початку стрільби і руху цього кіллера до того, як кіллера того пристрелив охоронець, є певний проміжок часу. Також на цьому відео буде видно і проміжок часу, який буде до того, як з'явиться перший міліціонер. Все це дійство до того, як міліціонер почне говорити в рацію, там когось там викликати, чи що, пройде одна хвилина. Це 60 секунд. Декілька секунд з'являється міліціонер постовий, який звертається до нього, щось вони там показується, і він викликає міліцію. У випадку Ірини Фаріон немає моменту пострілів, моменту падіння трупа, немає затриманого, немає нікого. Є тільки фотографія чоловіка, який сидить спиною до нас, і жінки, яка сидить до нас передом. Нам показують гільзу від стартового пістолета. І так її показують, і сяк її показують, і по-другому її показують. Це гільза від стартового пістолета. Показали місце злочину, але не показали, так як у випадку з Бузиною і Вороненковим, самого трупа Ірини Фаріон. Да, є фотографія, машини стоять якісь, якась калюжа крові, знімок зроблений із вікна цього ж будинку. А трупа нема. Використаю відео Олега Янко. Може, вони там захочуть то відео через це забанять, але подивимося, що там, як там відбувається по цьому відео. Показав під'їзд, місто, місце злочину, вже там крові нема, квіти, показав лавочки, показав місце спостереження. 2 неділі людина сиділа, нею не поцікавився ні участковий, ні один сусід, ні міліція, ніхто. От сидів собі там, спостерігав. Ну, от його всі думали, що він може він ховається від ТЦК, пожаліли його, не викликали ТЦК, ні міліцію, нікого. Далі кореспондент зайшов У прохід вийшов і показав, що ось тут далі слід загубився на Варшавській. Але у мене є ще й відео, як він біг по цих вулицях. Це ж можна легко зробити, подивитися, хоча б взяти карти Google Map. Погуляємо маршрутом вбивці по Львову. Ось цей під'їзд, але це зі сторони вже, яка веде на Варшавську. Там є три виходи на вулицю Черемхову, Граничну, які виходять на Варшавську. Гранична вулиця, вона можлива для проїзду автотранспорту, а Черемхова перекрита. Повернувши наліво, виходимо на Варшавську і виходимо на підміст, виходимо, по якому зверху йде залізниця. Там, мабуть, багато камер, тому зрозуміло, що кілер побіг вправо, попав на камеру. На тій камері зафіксований тин, який ми тут тако бачимо. Звернув на вулицю Гробкову і добіг до залізничного полотна. Якщо йти пішки від Масарика 3 до кінця вулиці Гробкової, до залізничного полотна, яке виходить прямо до лісу, і там є доріжка, на якій можна під'їхати на машині, і там чекати. Прибіг, заліз, я думаю, це був бус, якийсь непримітний, заліз в машину, переодягнувся. І таким чином у руках слідства немає ніяких доказів. Нема зброї, нема одягу, нема біологічних матеріалів, генетичних матеріалів і взагалі будь-яких слідів. У нас тільки є червоні кросівки. Ну і стиль роботи – не залишати після себе ніяких слідів або підкинути певні сліди. Отакий етап. А далі куди? Ну далі бусом куди? До Краковця, з Краковця в Ряшів, а з Ряшева літаком в Лондон. Найсамий безпечний маршрут.
Через кордон такого віку людина може проїхати безперешкодно тільки тоді, коли вона жінка. Довгі рукави потрібні були цій жінці, яка вчиняла вбивство, для того, щоб приховати татуювання. Доступу до матеріалів слідства в мене нема, і тому приходиться збирати по крупинках докази, хто ж то такий був кілер. Чому я говорю, що жінка? Слідство стверджує, що оті всі люди, які ходять по відео у них, засняті в шапці, в тій майці, в тих чорних штанах, це Зінченко В'ячеслав, зріст у якого 1,85 м. А я вичислив сам для себе, і в цьому мені допомогли кадри з кінохроніки, де можливо вичислити зріст особи, яку вважають кілером. Це рух по переходу. Ось ідуть дві людини по переходу, розмітка якої чітко і зрозуміло масштабує їхній зріст. У руках у жінки інваліда, яка стоїть трохи далі від об'єкта, який рухається підозрюваний, а він ближче до камери знаходиться, ось її зображення зменшене, і в неї в руках інвалідна паличка. А інвалідна паличка має розмір 86 сантиметрів. І видно, що якщо перемістити, ну це експерти зроблять, якщо перемістити паличку, оту порівняти, і порівняти зріст отої жіночки, яка йде попереду, а то йде жінка, це очевидно, то зріст її буде всього-навсього максимум 1,70 м. Отже, всі оті показані на малюнках, на цих самих, на відео особи в колпаку, червоній майці, в чорних штанах і в червоних кедах являються жінкою. Тому що якби там поставити Зінченка, то він би був би на голову вищий. А так вона в прыжки шапкою. Вона в шапкою в прыжки 1,70 м.
Тому зрозуміло, що це жінка, вона з усіх сторін вигідна, її найкраще відвести через кордон, ніяких претензій до жінки не буде. Її негайно вивезли зброю, знищили. Але якщо цим займались органи, кроти в органах, то, безумовно, одяг і зброя у них в руках. І вони щось там будуть з ним робити. Але Зінченка на місці вбивства нема. А ще буде смішніше, коли Зінченко скаже, що він в цей час, коли відбувалося вбивство, був з одним чоловіком в одній кімнаті і займався сексом з ним. І йому дуже стидно визнавати це перед батьком. І зробить камінь-аут. І на цьому слідству ку-ку. Далі легко все передбачити. Клименка, СБУшника, ще тих, хто не справився з роботою після цього провала, такого резонансного ніби вбивства, виженуть з роботи, відправлять на фронт, там уб'ють. І кінці в воду. Ось такі справи, малята. Чергова спецоперація КГБ, ФСБ і їх кураторів із-за кордону, схоже, пройшла так, ніби на ура, ніби всі отримують медалі. Путіна куратори, його куратори глобальні погладять по голівці. Нанесеться удар по керівництву Міністерства внутрішніх справ, всі оці слідчі, прокурори, заступники, начальники будуть публічно обсміяні. Їх, мабуть, звільнять з роботи, відправлять на фронт або направлять на якісь другорядні роботи. От, факт той, що в такій ситуації, коли йде війна, будь-яке збурення приводить до поганих наслідків. Отака то справи, малята.
А ви як батько вважаєте, ваш син міг зробити такий вчинок?
Вважаю, ні.
Чому?
Ну, бо він виховувався по-іншому. Ви знаєте, що ми з дружиною, у нас є педагогічна освіта. Дружина в школі працює вже багато років. Я маю освіту тренера-викладача. Він займався футболом, хотів стати футболістом. Щоб скоїти таке, ну, щось мало бути якесь підґрунтя. Купує квіток на своє ім'я, приїжджає у Львов, оплачує, орендує через, по-моєму, букінг квартиру, да, оплачує за цю квартиру зі своєї банківської карточки, надає орендодавцю копію свого паспорта. Да, то це маскування таке. Чому три квартири? Давайте зразу скажу. То, що була зайнята квартира, от він приїхав 9-го, їм сказали, в нас до 14-го. Далі він пішов на іншу квартиру.
Де він 18 років взяв кошти на оренду трьох квартир?
Та я дав, я вже ж казав, ну хлопці. Ну я військовослужбовець, який на фронті воює.
Приїхав до Львова, щоб сидіти на лавочці, знімав три квартири, щоб просто сидіти на Масарика на лавочці.
А де він сидів? А чого ви вирішили, що то він сидить на лавочці? У вас є докази? Давайте до суду.
Він мені розповів про Степана Бандеру. Мені, розумієте? Тому я не знала, він знав, він читав,
Він ним захоплювався?
захоплювався.
Чому саме він сьогодні опинився на лаві підсудних?
Не знаю, це якась політична гра. Це треба політиків питати. Тому що я, ну, ось дізналася і дивилася останнє інтерв'ю Ірини Фаріон, як вона казала про політичну діяльність, то там треба шукати. І мій син взагалі не до чого.
В'ячеслав Зінченко залишається під вартою до 22 вересня.
Alles wäre bien. Бажаю вам всі того, що ви бажаєте мені, тільки сьогодні в 10 разів більше.